Вже за місяць стартує літнє трансферне вікно дві тисячі двадцять п'ятого року. І для українських футболістів це чудова нагода перейти на новий рівень, перезапустити кар'єру або, можливо, красиво її завершити. У цьому відео ми підсумуємо всі актуальні трансферні чутки, що кружляють навколо наших зірок, і коротко пройдемося по кожному з них. Це вже друга частина, тому якщо пропустили першу, обов'язково перегляньте її за посиланням в описі. Там говорили про Зінченка, Довбика та навіть дискваліфікованого Мудрика. Всім привіт! Мене звати Ілля Солошенко, ви на каналі GOAL Plus Pass. До речі, у нас на каналі два ведучих, щоб ще більше створювати якісного контенту про футбол. Приємного перегляду! Будемо йти по порядку, почнемо з воротарської позиції. Анатолій Трубін, двадцятитрьохрічний голкіпер Бенфіки та збірної України, проводить дуже непоганий сезон у Португалії. У сорока шести матчах за Бенфіку він пропустив сорок сім голів і залишив свої ворота сухими дев'ятнадцять разів. У Лізі чемпіонів взагалі увійшов до трійки найкращих за кількістю сейвів – сорок один відбитий удар у дванадцяти матчах. Очевидно, що такі перформанси не могли не залишитися непоміченими. Інтерес з боку Манчестер Сіті виглядає цілком логічним. Англійський гранд розглядає Трубіна як можливу заміну Едерсону, чий контракт закінчується влітку дві тисячі двадцять шостого року. До речі, сам бразилець колись теж переходив до Сіті саме з Бенфіки, тому аналогія більш ніж доречна. А ще знаємо Пепа Гвардіолу. Для нього ключовим показником є вміння воротаря грати ногами. І Трубін цьому критерію цілком відповідає. До речі, раніше Трубіна пов'язували з Інтером, Тоттенхемом і навіть Баварією, але у дві тисячі двадцять п'ятому році актуальної інформації я не знайшов. Також не можу не розказати про смішну реакцію самого Трубіна.
Я дізнаюся про всі трансферні чутки з новин та Instagram, як і ви.
Ось так от, навіть сам гравець знає менше інформації за своє майбутнє, ніж журналісти. Український захисник Максим Таловєров, який узимку дві тисячі двадцять п'ятого року перейшов до англійського Плімута, доволі швидко закріпився в основі команди та навіть встиг відзначитися в кубку матчі проти Ман-Сіті. Але в той же час Плімут вилетів з чемпіоншипу. У контракті Таловєрова є пункт, який дозволяє піти йому в разі виліту команди з Ліги один. Тому шанси на трансфер у дві тисячі двадцять п'ятому році стрімко зростають. Несподівано, але головним фаворитом на трансфер є команда Девіда Бекхема Інтер Майамі з ем ел ес, який хоче підписати Таловєрова вже цього літа. Американці розглядають варіант оренди, однак Плімут наполягає лише на повноцінному трансфері. Клуб не хоче втрачати гравця тимчасово. Також у ЗМІ з'являється інформація, що Таловєровим цікавляться клуби з Іспанії, але чіткої конкретики немає. Я вважаю, що ідеальним варіантом для Таловєрова може бути Жирона. Каталонці перебувають не в найкращій формі, але присутність Циганкова може значно полегшити адаптацію для ще одного українця. Микола Шапаренко нарешті проводить стабільний сезон після тривалих проблем із травмами. У другій частині чемпіонату хавбек «Динамо» знову став лідером команди, а загалом вже має понад сімнадцять гольових дій за сезон. Контракт Шапаренко з киянами чинний до літа дві тисячі двадцять шостого року, однак сам гравець готовий до нового виклику вже цього літа. Найбільш активний інтерес до українця приписують Галатасараю, який ще взимку намагався взяти Миколу в оренду, тоді «Динамо» відмовило. Зараз турки готові повернутися з новою пропозицією. Також повідомляється про Зацікавленість з боку Іспанії, Бельгії та Франції. Як бачимо, попит на Шапаренко надзвичайно високий. Для самого Миколи переїзд до Європи – логічний крок на цьому етапі кар'єри. Він уже має досвід єврокубків, грає зріло та універсально. Може закрити позиції вісімки, десятка, а навіть іноді діє як глибокий плеймейкер. А перед тим як продовжити, дуже прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже мотивує робити україномовний контент про футбол. А підтримати наш канал можете донатом за посиланням в описі. Кожного, хто підтримує, віддячимо в наступному відео. Все, відволікати вас більше не буду. Георгій Судаков майже точно залишить Шахтар цього літа. Його контракт діє до дві тисячі двадцять восьмого року, але клуб готовий відпустити хавбека щонайменше за сорок-п'ятдесят мільйонів євро. Сам Судаков теж не проти, адже гірники в наступному сезоні пролітають повз Лігу чемпіонів. До речі, у цьому сезоні жодна українська команда не попадає в Л Ч напряму. Але зараз не про це. У сезоні дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий Судаков провів тридцять шість матчів, у яких відзначився тринадцятьма голами та шістьма асистами. Це найкраща статистика у кар'єрі Георгія на дорослому рівні. Можливий чемпіон серії А Наполі активно стежить за Георгієм Судаковим і розглядає його як пріоритетне підсилення півзахисту. У січні трансфер зірвався через квоти на легіонерів, які не є громадянами Європейського Союзу. Втім, сам Судаков підтримує ідею переходу до італійського гранду. Попри певні фінансові труднощі, інтерес до хавбека не втрачає і Ювентус. Однак багато що залежить від літніх продажів та підсумкової позиції в турнірній таблиці серії А. З нетерпінням чекаємо на підвищення Георгія Судакова цього літа і рухаємося далі. На жаль, цей сезон для Руслана виявився дуже непростим. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року він зазнав серйозної травми – перелом щиколотки та вивих суглоба, що вибило його з гри на кілька місяців. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого він повернувся до заявки Дженоа, але встиг провести лише кілька матчів, ніж знову отримати пошкодження. У травні стало відомо, що Малиновський достроково завершив сезон через необхідність операції з видалення пластин після попередньої травми. Попри обмежену кількість ігрового часу, інтерес до Руслана зберігається. Зокрема, американський клуб ем ел ес Нью-Йорк Сіті розглядає підписання українського півзахисника. На даний момент контракт Руслана з Дженоа чинний до червня дві тисячі двадцять сьомого року, та його майбутнє залежатиме від успішного відновлення після травми та рішень клубу щодо подальшої співпраці. Отже, ситуація з Малиновським залишається відкритою. Можливо, вже цього літа ми побачимо новий етап у його кар'єрі. Після вражаючого дебютного року в Жироні, де він став одним із лідерів команди, нинішній сезон був затьмарений травмами та нестабільною формою. Усього в цьому сезоні Циганков провів тридцять матчів, у яких відзначився всього двома голами та чотирма асистами в усіх турнірах. Попри складний сезон, інтерес до Циганкова з боку інших клубів не згасає. Зокрема, повідомляється, що Арсенал та Манчестер Юнайтед стежать за його ситуацією та може зробити спробу підписати його влітку дві тисячі двадцять п'ятого. Однак Жирона не планує розлучатися з гравцем, якщо не отримає привабливої фінансової пропозиції. Головний тренер Мічел вважає Циганкова ключовим гравцем команди та розраховує на нього в наступному сезоні. Таким чином, майбутнє Віктора Циганкова залишається досі відкритим.
Владислав Ванат став найкращим бомбардиром У П Л цього сезону. Загалом на його рахунку двадцять один забитий м'яч в усіх турнірах. Така результативність одразу викликала хвилю інтересу за кордону. Найактивніше ЗМІ згадується турецький Бешикташ, який шукає нового нападника на літо. Сума потенційного трансферу поки не розголошується, але відомо, що Динамо не готово продавати гравця за занижену ціну. До того ж, цей варіант виглядає логічним. Схожим шляхом у Туреччину раніше перейшли Сікан і Зубков. Також інтерес до Ваната проявляють й італійські клуби, зокрема Інтер та Лаціо. Агент гравця прямо заявив, що Влад готовий до переїзду в серію А. Контракт із Динамо чинний до дві тисячі двадцять сьомого року, тому кияни чекатимуть серйозної пропозиції. Поки трансфер виглядає цілком реальним, але найймовірніше ближче до серпня, після єврокубкової кваліфікації. Роман Яремчук, який приєднався до грецького Олімпіакоса в липні дві тисячі двадцять четвертого року, може залишити клуб уже цього літа. Попри контракт на найближчі чотири роки, клуб розглядає можливість продажу гравця через його нестабільність та високу заробітну плату. В цьому сезоні Яремчук провів тридцять два матчі в усіх турнірах та на його рахунку дев'ять голів та чотири асисти. Однак він не зміг закріпитися хоча б навіть в основному складі команди. За інформацією TransferFit, Шахтар зацікавлений у придбанні Яремчука за орієнтовну суму два мільйонів євро. Однак незабаром цю інформацію спростував журналіст Віктор Вацко, заявивши, що в Шахтарі заперечують зацікавленість у підписанні Яремчука. Крім того, колишній захисник Шахтаря Олександр Кучер зазначив, що клуб орієнтується на молодих гравців з потенціалом для подальшого продажу. Тому двадцятидев'ятирічний Яремчук не вписується в трансферну політику команди. Також Роман мав можливість перейти до італійської Венеції на правах оренди з правом викупу. Однак тут же сам гравець відмовився від пропозиції. Таким чином, майбутнє Яремчука залишається невизначеним. Інтерес з боку деяких клубів присутнім, однак конкретних домовленостей поки що немає. Ну а на цьому відео добігає кінця. Обов'язково напишіть в коментарях вашу думку з приводу цих потенційних трансферів. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!